В університеті третього віку стартував новий навчальний рік. Пані Маргарита прийшла на урок англійської мови. Її тут вивчає п'ять років.
Казала, що я дуже полюбляю е, займа вчитися. Мені дуже цікаво, я люблю життя і тому з задоволенням пішла і на англійську мову, і комп'ютер, і смартфон. Люди моєго віку займалися тільки сім'єю, внуками, і вдруг отримала можливість реалізувати свої бажання, от, мати нових друзів, спілкуватися.
За парту з одинадцятого вересня сіла і хмельничанка Ольга. Цьогоріч жінка обрала напрямок «Англійська мова».
Вивчення англійської мови надихає нас бути обізнаними, бути свідомими, цікавитися багатьма предметами. Ми, як діти, як студенти, відчуваємо себе. Ми раніше разом святкуємо якісь свята, вітаємо одне одного з днем народження. І це, повірте, приємно.
Цьогоріч до університету третього віку, що діє на базі міського територіального центру соціального обслуговування, приєдналось понад пів тисячі нових слухачів. Тож тепер загальна чисельність студентів сягає майже двох тисяч.
Проходять навчання в сорока двох групах по двадцяти двох напрямках. Найпопулярніші напрямки – це володіння смартфоном, володіння оргтехнікою, хореографія, фітнес, вивчення мов та інші.
В новому навчальному році роботу відновили факультети крій та пошиття одягу і правознавство.
Правознавство зараз дуже популярний серед наших студентів факультет. Викладає правознавство у нас викладач, яка була доцентом кафедри. Також, також вона є в спілці адвокатів України, досить кваліфікована, і наші студенти полюбляють відвідувати її пари.
Для зручності слухачів працівники університету третього віку відновили навчання і у мікрорайонах міста.
В мікрорайоні Лезнево це по двох групах, в центрі дві групи. Також з першого жовтня плануємо розпочати навчання в мікрорайоні Ружична.
Кожен студент може відвідувати обраний ним факультет раз на тиждень, тобто якщо студент вибирає два факультети, три, ну в нашому випадку це можна три вибрати, він буде відвідувати свою групу по розкладу три рази на тиждень. Для того, щоб розпочати навчання в нашому університеті, обов'язково необхідно бути або жителем Хмельницького, або Хмельницької територіальної громади, мати пенсійний вік жінки п'ятдесят п'ять років, чоловіки шістдесят років, мати паспорт, пенсійне посвідчення і якщо внутрішньо переміщена особа, обов'язково мати довідку В П О.
Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.